Ну і всім привіт! З вами я, Did_dw. І сьогодні ми будемо апати 36 тисяч кубків. І ще з каточку йдемо. На шейді. Так. Кстати, карта гарна доволі. Тоже шейд потім у нас. Так. О, блін, не той гаджет. А зараз пофармимо трошки. Так. На, на і на. Сюда, на, на, на. Ну, я. А чо? Я не хочу забивати наші тімейти. У нас просто тімейти якісь. А що наші тімейти робить? Да. Тімейти, звісно, такі собі у мене. Так, нормальний. Як виносить. Хорош. Ми в цьому відео доб'ємо 36 тисяч. Це вже дуже багато. Найс. Тут нафармив. Дай мені, дай мені. А чо? А. Я хоча б забив. Дизлайк. Так. На. Та що? Та блін, як він забив кут? Це дуже прям сильно так. У нас АФК в тімі. 200 кубків АФК. Це вже багатенько. Бо що? Стоп, стоп, стоп. Ну, що у нас тімейти зроблять? А вони лутають. І зараз ворота відкриються, і ми заб'ємо. Думаю. Все, погнали, погнали, погнали. Швидше, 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 швидше. Ну куди він робить? Найс. 36 тисяч кубків ми лутаємо.
І апаємо. А, і ще стартапчик халявний. Ну. Лутаємо легендарний стардроп. Так. Якщо ви зараз підпишетеся на канал і поставите лайк, випаде щось гарне. Погнали. Ну, кстати, Кензі. Можна. Пасівка на Кензі. Ну, халява. Як не як. Тепер йдемо на Міплі пограю. Ну, не знаю, приблизно дві каточки. Ми можемо залутати на Міплі. Так. Дак. Не знаю, тут Дак є. Це жорсткий персонаж. Оба. Оба мінус один. Так, треба. О. Давай, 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 дай сюди. Давай. А що в мене тімейт робить? Чому він мені пас не дає? Мене просто тімейт не дав мені пас, і ми забили. Ну це, звісно же. А він ще є покаже. Коротше, за мною грають боти у тімі видно. Ну, інакше не скажеш. Ні, то в мене підлагує ще. В мене ще й підлагує, але я забиваю гол сюди. Я роблю отак. І йду бити гол. І я його забиваю. Найс. Так, ну це ізічна каточка доволі. Ще одна ізічна катка. Так. Фінкс. Можна на ньому піти одну катку. Може, і дві. Халява. 36 тисяч кубків — це доволі так непогано. За літо, я думаю, запушити 40 тисяч. Приблизно. Так.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip,
Так, доволі непогано. Ми цей гол забиваємо. Ну, забили. Хорош.
Треба такого зробити. Оба, оба. І ми далі забиваємо гол. Ну, по факту ми забили гол. І це знову гол. Сюди. Це знову гол. Так.